Читаю таку, знаєте, суперновину, де наша поліція розкрила страшний злочин. Суть цього злочину полягає в тому, що якийсь там колишній чиновник, радник, ну, одним словом, якийсь там чувак колишній, купив в Турції костюми, одежу для наших військових. Купив її там він за 20 мільйонів доларів, чи за 25. А втюхав в нас, нашим чиновникам військовим з Міністерства оборони за 35. І вилка склала в 10 мільйонів доларів. Ну, очевидно, нашу поліцію, ну, такий заробіток, ну, звісно ж, якби засмутив. І вони розкрили цей злочин. А в чому, ну, в мене просте питання, в чому суть злочина? Ну, суть бізнесу полягає в тому, що ти в одному місці купуєш, в іншому місці продаєш. Ну, і різницю заробляєш. Немає значення, скільки ця різниця складає. Так, дійсно є питання до чиновників Міністерства оборони. Хлопці, ну а за чим ви дивитесь? Ви що, не бачите, що і в турків можна купити, і там ще десь можна купити? Для чого купуєте посередників? Але я не розумію, чому посередника притягують до відповідальності. Ну, за що, в чому його злочин? В тому, що він продав дорожче? Ну так це комерція. Це не злочин. Ну, якщо такі злочини будуть розкриватися, в нас бізнесу в державі не буде. Тому що, ну, ти заробив, все, ти злодій. Ну, дивна позиція. Можливо, там не все написано, але, як на мене, ну, воно мені на голову не вдівається. Ех, такой собі. Слава Україні! Перемога буде з нами.